Оце фурнітура, <clears throat> зараз говорю тільки за заколочки, які два вусика. Ну, давайте за оті заколочки. Ну, давайте так, по-перше, чим відрізняються заколки? Перше, це кріплення. Не кріплення, дивіться, може бути два вусика. Так, зараз покажу, ну це ви розумієте, да? Два вусика. Може бути один вусик. Ну, поки що про один вусик не розповідаю. Давайте про два вусика. Значить, про два вусика у нас є звичайні. Звичайні заколки, які ви добре полюбляєте, ось вони. Вони, ну, вони гарної якості, у них дуже економна ціна, вони дещо ширше, є в розмірах три і п'ять, п'ять, шість сантиметрів. І є ось такі, які ви не досить добре е, полюбляєте, тому що тут, бачите, є така отвір такий є, так? Але вони міцніші е, стосовно металу. Вони звичайні, срібло-метал, вони досить пристойно виглядають, у них е, така якість, тобто оці ви всі знаєте, вони у нас йдуть звичайні. Так, все, оце розповіла. Тепер йду до іншого ящичка. Так, дивіться, тепер йду до іншого ящичка. Тут також оці всі заколки, вони також йдуть два вусика. Значить, дивіться, чим вони відрізняються? Ну, по-перше, є, наприклад, золото. Золото нове, яке приїхало, воно яскраве, як зеркальне, і жовте золото, яке у нас було. Так, про це поки що не розповідаю. Тепер, сам метал е, в заколках, які йдуть щільна та віп, він, ну, він більш міцний. Як ви це можете зрозуміти? Коли ви починаєте обклеювати ці заколки, ви побачите, особливо коли ви отут притискаєте, ну, ви побачите, ви не, е, як, не помилитеся. Тепер, чим відрізняється кріплення? Дивіться, отам, де написано віп-кріплення, і в самому опису товара у нас є відеоогляд, оцей гвоздик, бачите, я не знаю, що яку я не візьму з вами, оцей гвоздик, який є внутрі, він мідний. Він більш щільний, він, він мідний, бачите? Ну, він вважається, і в закупівлі він є дорожчий. Ну, і зрозуміло, що ця заколка, ну, вона якось більш міцна, але коштує вона е, в два рази, мабуть, ну, два рази точно вона дорожча. Значить, це коли йде віп-кріплення, мідний гвоздик. Коли йде просто щільна, у неї якість металу щільніша, вона плотніша, і на деяких із них, ну, дивіться, тут, ось, наприклад, три і п'ять, у них є ось такий от, отакий от виступ. Ну, і ще одна заколка, яка називається плоска. Зараз покажу вам. Щас, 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 де вона? Ось вона. Вона йде два вусика. Бачите, вона міцна. У неї також є У неї віп-кріплення оце мідне, і у неї отут вона йде рівнесенька. Тобто ось воно таку велику ми. Е, скільки вартують такі заколки? Вони вартують більше, ніж звичайні, в два або в три рази. Ну, я не знаю, якщо ви робите, наприклад, бант шитий, оце, наприклад, заколка сама дорога, навірно, вісім, да, сантиметрів вісім, з віп-кріпленням, бачите, мідним. От, щільного металу. Коли у вас великий бант, який коштує там двісті вісімдесят гривень, то різниця в, я не знаю, там в чотири-п'ять рублей на фурнітурі, я не думаю, що це... Ем, ну, тобто вибір за вами, ми вам ставимо різну фурнітуру, е, пояснюємо, показуємо, яку будете обирати ви, яку обирають ваші клієнти, це вже, звісно, вибір за вами. Чи ламаються такі заколки? Ну, ну звісно, що будь-що можна зламати, але якщо брати якість металу, коли ви будете, ну, ви побачите, вони зовсім різні. Є, я вам пояснила, які є. Бачу, що ви вже обираєте фурнітуру. Тепер мені дуже важливо буде, що ви мені скажете, яку вам, яку вам більше вести. І, відповідно, вже на зимовий сезон я вам їх привезу. Яка буде ціна? При курсі, <laughs> який зараз, який зараз є, ціна буде та, яка стоїть зараз на сайті. Там два п'ятдесят, чотири п'ятдесят, і, по-моєму, саме дорожче сім з копійками. Ну, це, ну, взагалі, от ці великі заколки, вони дорогі. Так, оце вроді пояснила. Якщо є запитання, ставте, буду рада вам е, на них відповісти.